Сьогодні двадцять друге травня, кінець травня. Вирішив прогулятися по лісу, погодувати комарів. Комарі кусаються. Дуже <laughs> комарі літають, кусаються. Отака буде невеличка прогулянка лісом. Отак я йду лісом. Вирішив трошечки прогулятися. Комарів ганяю. Ліс Степанівці невеликий, але такий різноманітний ліс. Зозуля кує. Я продовжую йти лісом. Пташки співають, травень місяць, весна. В лісі, де галявинка, суниці цвітуть, значить будуть суниці. Чую в лісі дуже гарний запах. Щось цвіте дуже гарно. Пахне. А це глід цвіте, такий запах. Далеко чуться запах. А це цвіте глід. А внизу цвітуть суниці.
Оце таке цвіте. У нас на нього кажуть горілочка. Восени такі червоненькі ягоди. Такі кисло-солодкі ягоди. Оце така та. А я продовжую далі йти лісом. Класний ліс. Де тако вітер обдуває, то комари не кусаються. А де трошечки в долинці, то дуже комари вже стали кусатися. Сьогодні двадцять друге травня, а я продовжую йти далі лісом. Що я замітив, в цьому році дуже рясний цвіт суничення. Де тільки невеличка галявина і всюди цвітуть суниці. Ліс невеликий, а такий різноманітний ліс. Це в лісі барвінок. Саме цвіте.
Така подушка. Барвінок. Це зарослі барвінка. Такий килим барвінковий. А гриби не люблять рости в барвінку. Де барвінок, то грибів немає. А так біля, біля барвінку. Ну, на такі галявина, де сонце попадає, де немає барвінку, то там ростуть гриби. А тут хазяїв, напевне, дикі кабани. Бо таке порито. Ох, нічого собі. Щось вони шукали. Оце так в лісі порито. А так я продовжую далі прогулянкою лісом. Там дикі кабани тут вештаються. Ще поки що мені не траплялися. Дикі кози то я бачив, але ж мені не вдалося дикі кози зазняти. В Степанівці невеликий ліс, але такий різноманітний. І сосна, і граб. Там такий килим барвінковий, а тут барвінка немає. Отут люблять гриби рости. Сироїжки тут ростуть, синяки.
А отут дикі свині порили. Що ж вони тут шукають? Отак розрили. Там далі знову бачу. Що ж вони шукають? І тут порито. А тут знову в барвінок. То в барвінку гриби не ростуть. Біля барвінку, то гриби найгарні. Ото треба біля барвінку. Отак біля барвінку, то можна знайти, коли сезон грибів, можна гриби знайти. А в самому барвінку не попадалися ніколи гриби. Десь через місяць отут повинні сироїжки бути. Оце як колись суниці є, то й тут сироїжки є. Оце якраз таке сироїжаче місце. Якась пташка так <laughs> цвірінькає. Такий звук. Так вона співає, напевно. Отут таке унікальне дерево. Напевно, йому більше ста років. Це граб такий. А тут же пташки іншим голосом співають.
А то вже таке унікальне дерево, як рука. Гілля так, як пальці. Отак природа сотворила. Там мурахи живуть, мурашники. Оце якась така лісова стежечка. Напевне, звірі ходять нею. Добігає до кінця моя така мандрівочка лісом. Такий унікальний, різноманітний ліс. Гарний в любу пору року, і літом, і весною. Правда, вже зараз комарі кусаються. Тільки припиниш, і дуже комарі прямо заїдають. Отака пора. Оце такий гарний ліс тут. Такі тут гарні дерева. Отак добігає до кінця моя мандрівочка.